Всім привіт! Сьогодні хочу поділитися з вами своїм улюбленим рецептом приготування млинців. Вони виходять м'якенькими, тонюсінькими, еластичними, і з них можна сформувати що завгодно, чи то конвертик, чи то трояндочку, що вам заманеться. І тож ділюсь приготуванням. Для приготування млинців всі продукти повинні бути кімнатної температури. То першим ділом беремо яйця, розбиваємо їх, додаємо обов'язково сіль, цукор дві столових ложки кладу. Все це гарно-гарно перемішуємо. Гарно розмішавши яйця, починаємо додавати потрішку пів літри молока. Молоко повинно бути теплим. А тепер в молочно-яєчну суміш додаємо борошно. Я беру просіяне борошно. І поступово-поступово його вводимо. Гарно розмішуємо. А тим часом беремо півлітри води і доводимо її до кипіння. А тепер поступово додаємо окріп. Пів літри окропу виливаємо у нашу суміш. Все розколотили. Тепер виливаємо три столових ложки олії і все, даємо нашій суміші десять хвилиночок постояти, щоб запрацювала клейковина. І все гарно, добре поєдналося. А зараз я готую начинку. Для неї я беру сир кисломолочний. Звісно, що можна зробити для таких млинців саму різноманітну, чи то м'ясну, чи то з крабових паличок, чи то яйце з зеленню. Сама-сама різноманітна, яку ви бажаєте, можна з червоною рибкою. Але я дуже полюбляю кисломолочний сир, тому я роблю саме з нього. Беру домашній, гарненький ось такий, розбиваю одне яйце, додаю цукор, одну столову ложку. Звісно, що можна за смаком своїм додати. Обов'язково кладу сіль, ванільний цукор, чи то ванілін потрібно. Все це подрібнюю вилочкою, чи то виделкою, <laughs> як скажете.
Блендером я цього не роблю, тому що при розбиванні сиру блендером він становиться рідким. А також додаю сюди родзинки. Якщо у вас з магазину, то обдайте їх окропом, хай вони у вас настоюються хвилиночок десять, потім обсушіть. У мене родзинки домашні, вони м'якесенькі. Ось такі вони у мене як вялені. Тому я їх не замочую. Ось так додала, перемішала все це. І начиночка наша готова. Все швидко, гарно. Куштуємо, щоб подобалося нам. І все. Смажимо млинці. Час вийшов, ми знову перемішуємо нашу суміш гарно. І взагалі, смажучи млинці, ми час від часу суміш перемішуємо. Якщо щось і осіло, ось так робимо. Все. Тепер сковорідку змащуємо. Для першого млинця змащуємо олією і починаємо наливати та смажити. Смажаться млинці доволі швидко. Ось такий виходить у нас млинчик. Можемо його смажити навіть з одного боку. Все, перший пішов. Смажимо далі. Ось такі вони виходять. Якщо ви плануєте їх робити з начинкою, то можна смажити лише з одного боку, як я говорила. Все, млинчик готовий. Смажаться млинці доволі швидко. Ось таку вже гірочку маємо. Тісто, погляньте, ось таке воно рідесеньке, гарнесеньке. Нема ні грудочок, нічого. Наливаємо. І якась хвилиночка, все, один бік засмажений. І бажання є, перевертаємо, нема бажання, <laughs> то залишаємо таким. І в залежності від того, якої рум'яності ви бажаєте млинця, я ось такі роблю.
Тож так і рум'яните. І ось така гірочка у нас вийшла прекрасних налисничків чи то млинців. Витратила я на їх смажіння сорок хвилиночок. Якщо смажити на двох сковорідках, то, звісно, витратити менше часу. А тепер накладаємо начиночку. Загорнути можна самим різноманітним методом. Чи то конвертиком, чи то трикутничком. Я ось так звичайнісіньким таким методом їх загортую. Все, можна зробити інший вигляд, але ось мені подобаються саме так. Погляньте, які вони тонесенькі виходять. Тонесенькі, еластичні. З них можна зробити саме різноманітне пакування, скажімо так, для вашої начинки. Можна прокласти по всьому млинчику ось так, а потім його нарізати. Мені це теж подобається. Просто виходить. Ось таким методом. Ну, подивіться, ну чим не краса. Також мені подобається на стіл подати млинці ось так. Отак скрутили, тепер поклали зверху начинку, загорнули ось такою торбиночкою, перевернули і подивіться, такий млинець маємо на тарілочці. Теж може бути така подача, ну кому як до смаку. Також формуємо конвертики. Для формування конвертиків взагалі все просто. Начиночку на середину поклали, потім ось так перегорнули рівнесенько і все. Ось такий. А загалом хочу сказати, для тих, хто полюбляє ажурні млинчики, ось такі дирчасті, то ви виливайте тісто на гарячу-гарячу сковорідку, і будуть вони у вас ось такими. Тісто дуже універсальне. Млинці наші приготовані, з них можна також зробити і торта. Вони дуже-дуже еластичні, як я говорила, повітряні. Куди їх зігнеш, туди вони і зігнуться, дуже гарні. Тож я вам цей рецепт рекомендую, а начинку то ви зробите за своїм смаком.
А на сьогодні все, мої любі. На моєму каналі ви можете побачити багато рецептів різноманітних млинців. Є також і торт з шоколадових млинців. Дуже і дуже смачний, я вам повинна сказати. Як завжди, бажаю вам миру, добра, міцного здоров'я. До нових зустрічей, до нових рецептів!